На друге поле пішов, ні?
Ми коли працювали до, я маю на увазі там квітень, травень, втратили достатньо велику кількість дронів. Отут їх сотні, отут їх сотні. Ми під час всіх розвідувальних операцій за місяць напередодні до наступу втратили приблизно 30 дронів.
Ого.
Потім настала команда, що треба розвивати наступ, і фізично наступ почався 5 числа вночі. Ну, прямо на самому початку, коли сходить сонце. Частина наступу, це була наша частина. Ми мали захопити перших тут 3-4 кілометри і захопити Благодатне. І фізично контроль над Благодатним було вже встановлено 6 числа. Ну, по основним напрямкам. Да? Там, звичайно, хтось ходив, хтось кудись бігав, щось відбувалося, але це все було, м'яко кажучи, не системно.
Зазвичай ставлять на зелене.
Взяли пересилку, ходімо.
Може, є якийсь заїзд ззаду, ну типа це ззаду треба йти.
Це дрон камікадзе.
Дрон, зайшли під верх. Зайшли всередину.
Не стоїть.
Саша, ви тут живете?
Да.
Що тут відбувається? Чого не виїхали?
Що дома? Куда выезжать?
Угу. В підвалі?
Ну да. Ну, дом розбили. В другий підвал перейшли до дядьки. Потім сюди перейшли. Тут всі місцеві були, а потім роз'їхались. Ми остались.
Скільки людей ще залишилося, крім вас?
Ну, до последнего було 20 где-то 8 человек, я считал. Сейчас не знаю, я не виїжджав в село уже недели 3.
Угу.
Сейчас спрашивал, тих эвакуировали, там хтось умер. Там нічого сейчас не знаю, нічого сказати не можу.
Угу.
То що я ще не виїжджав в село. Як затихне, вийду, знаю, а так нічого сказати не можу.
Угу.
Поки з мамкою тут вдвоєм і все.
Угу.
А москалі випускали вас з села?
Ну, випускали. Казали, там хату десь знайшли в сусідньому селі. А чому мені куди-то їхати, якщо я тут живу? Тут моя хата. І тут моє село.
Що я...
А, тобто вони хотіли вас виселити?
Ну да, предлагали дом там все. Говорю, бесплатный сыр в мышеловке и все. Тут я дома, я могу прожить, а в тих селах ні води ж, нічого нема.
Так, звідки харчування, вода?
Запаслися крупами, всіма запаслися, а потім в них брали.
Ну, в москалів?
Ну да, вони бросали, ми собирали. Так, ну да.
Серйозно?
Точку розоб'ють, пішли на точку, пособирали, вони бросали продукти.
А як наших зустрічали?
Даже сказать не могу. То, що у нас тут повний дом ночью був. І тут така бойня була, ми даже не поняли, хто тут, що тут. А потім уже наші як зайшли хлопці, вже понятно. Поки неделю отходили <laughs> від штурму. Сейчас уже нормально.
Ну, а хлопці як діляться продуктами?
Да, нормально все. Сейчас уже краще. Уже более спокойнее, краще. Тоже предлагали эвакуироваться, но куда? Куда уже эвакуироваться, уже если наши тут. И все.
Треба простіше. Ну, базово треба просто робити те.
Горить.
Щось так хорошо горить.
Угу.
Видно щось? Чи ви проглядаєте?
Ще проглядаємо. Зараз вони не висовуються від того. Я думаю, що міномет працює наш.
А що там? А там техніка якась їхня стоїть, да?
А, це розбито вже.
Це розбито?
Вже розбито. Вони тут, у цьому районі в позиції.
Угу.
Протитанковий ракетний комплекс, труба до нього і заряди до РПГ.
Угу. Це ви вранці, да, відпрацювали по ньому?
Так.
Угу.
Підлітаємо до цілі.
О, тихо, тихо, зараз буде
Підлітаємо до цілі.
А, зараз буде цікаво.
цікаво, зараз буде цікаво.
Да, зараз відбувається охота на танк.
Береться.
Оце ось в нього звисає кумулятивний заряд і ворожий танчик.
О, як він розрахував?
Отак.
О, прямо взад.
Да. І все. І той пішов з дистанції.
Депутат, а в цілому, ну, В вашій зоні відповідальності що відбувається? Кацапи намагаються контратакувати чи навпаки?
Да, намагаються сьогодні, заходили там з їхньої сторони, десь група близько 10 чоловік. Якраз і ми приїхали на позиції, я вивіз, теж одна наша група виїхала самостійно, іншу групу вивіз я, потім приїхав сюди ж на пункт управління і за допомогою дронів, які працюють саме цієї, скажімо так, групи, не буду називати, і за допомогою наших двох груп, ну, успішно було знищено більшість цієї групи вже сьогодні.
Угу.
Там декілька поранених встигли відійти назад з їхніх, а так решта була знищена прямо в окопах.
Сьогодні фізично ці хлопці витримали атаку, відбили її і заставили людей відходити назад.
Угу.
Знову таки, це скоординована робота команди. Да? Піхота стоїть, ми підтримуємо, вони нападають, ми відбиваємо, піхота відстрілюється, але це все команда людей, яка організована. Повторюю ще раз, війна не може бути виграна авіацією, танками, піхотою чи артилерією. Це має бути повна взаємодія. І чим краще взаємодія, тим краще.